Вінчуйте, кажіть.
З наступаючим дві тисячі шістнадцятим роком, з злагоди, спокою, миру бажаємо, бажаю територіальна Пістинська громада всій Україні і цілому світові. І продовжувати традиції, ті, які започаткували ще в першій половині дев'ятнадцятого століття і які не дали згаснути за роки Радянського Союзу, і продовжувати так, як ми це робимо. І сьогодні дякую всім учасникам, хто брав участь у цьому.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Давай.
Пістинська, Пістинська Маланка вітає всю Україну з святами, з Різдвом Христовим. Всього вам найкращого. Приїжджайте до нас в гості маланкувати. Мира, добра, благополуччя.
Христос народився!